Ну, привіт, мій маленький об'єкт булінгу. Ти, звичайно, вибач, що я ось так відкрито про це говорю, однак тебе мали попередити, в чому ти приймаєш участь. Я знаю, що в мене трішки проблеми з гумором. В плані границь, тому що їх немає, як і твого батька, який знову пішов по хліб. Згідний, це не круто. Однак я би теж так зробив, якби тебе, ну, побачив, тому... <clears throat> Не. Що-що? Ти хочеш їсти? Без проблем, зараз все буде. Опа-но! Це котик! Давай запікапимо котика. Я так розумію, що ти в ахуї не менше від мене. Ну, типу... Ах, так, їсти. Точно. Кушать, кушать, кушать. Open the door. Опа-но! Вот наш і енергетос. Май на увазі, що якщо тобі стане хреново, я тут ні до чого і відповідальності за це я не беру. Ясно, понятно? А тепер пий. Ну та-та, хто би сумнівався. Майбутній, блін, Адольф росте. І взагалі май на увазі, що я не відношуся до євреїв. Ну хіба що трішки в деяких моментах, однак це не рахується. Тому ти трішки не ті ворота якось граєш, хлопче. Alles klein, kleine Führer? <laughs> Perfect. Так, от і наші трусі. Не поняв? Ти давай ось це зав'язуй з цими своїми фокусами, окей? Взагалі-то мені потрібно ліквідувати твою газову камеру, а ти ось тут жарти жартуєш. Ага. Ага. Ну, згідно, я як долбойоб якийсь. Ось так би і зразу, блін, і все. Тепер давай будемо топати в ліже. Почекай-но. Ось так приложи. Pick up Black Cat outfit. Oh my God! God damn, ти ще страшніший став, ніж був. Чупіду-туду. Так, двері закриваємо і трьохочковий. Perfect. Ти серйозно? Ні, я нічого не буду читати. Навіть не дивись так на мене. Темна нічка на дворі, кіт сидить в цьому вікні. Місяць світить, я не сплю, хочу з'їсти шаурму. Котик дивиться, сидить, за вікном комар свищить. Вийшли ми на двір удвох. Кіт сказав, що я удот. Цюркочить, водичка лється, кіт жартує і стібеться. Зараз що ще досміється. Ліва, права, аж ніяк. Юлкою я б'ю в їбла. Кіт м'явчить, трава летить, шаурму я з'їм за мить. А хто слухав, молодець, хто не спить, тому піздець. Вірне рішення, я був готовий до іншого розвитку подій, тому має щастя. Цікаво, що б такого можна було стибзити у цих доволі таки милих людей, як може здатися на перший погляд. Ех, ну я можу хіба що ще тут $200 покласти на стіл, тому що якось плачевна ситуація насправді. Пропоную пограти в... Що можна пограти? Баскетбол, блін. Оп! Давайте ми вже краще сядемо на софу і будемо дивитися якісь телепередачі по тонісу.
А? Ну ти, блін, там взагалі-то почалось якраз саме найцікавіше, тому я даю тобі 3 секунди, щоб пояснити, що таке. Ти, блядь, де? Ти ж розумієш, що якщо я тебе знайду, я тобою не розумієш, що ось цими фокусами ти робиш тільки гірше собі. Я тебе ні в якому разі не залякую, це всього лиш попередження. Я не злий, ти не подумай. Ось, наприклад, зараз я тебе завів у парк атракціонів. На перший погляд може показатися, що це кладова, але це, повір, це всього лиш ілюзія обману. Це частина, скажімо так, такого загального інтер'єру, який може бути на перший погляд оманливий. І словом, я дуже багато говорю, тому давай, пролазь в атракціон, да? І да. Впевнений, що тобі сподобалося. Так, в ліжечко. А зараз я тобі покажу, що не тільки чорні вміють грати в баскетбол, тому вчися. Бачиш? Дивись. Хештег лох, хештег позор, хештег клоун. Капець, опозорився, блін, перед малою дитиною. Я в шоці. Сподіваюся, що хоч зараз я продовжу перегляд інформативних відео про те, як лікувати геморой огірком. Нова ніч, нові страждання. Явно не для мене. Ну і де ти є, блін, мішок з органами? Так, візьміть бутиль з енергетосом в холодильнику. Ну розумієш, я то знайду, от тільки питання, а де мені його, блін, шукати? Я обіцяю, що якщо я тебе знайду, я не буду тебе рухати. От, чесно, бляха-муха. Ага, от ти попався, гнида довірлива. Що-що? Не буду рухати? А хто таке взагалі сказав? Я сказав? Ні-ні-ні-ні-ні. Можливо, щось хочеш сказати на прощання? Правильно, краще промовчи. Лягай на стіл і взагалі нахера ти зняв ось цей мій прикольний аутфіт. Сиди тут, я зараз прийду, кстати, скушать. Мені потрібно тебе погодувати. Не зрозумів? Ну і куди ти міг це заховати? Опа, ну, а все є, все, поняв. Якщо я виконую трюк з бутилочкою, то я тебе б'ю по писку. Заперечень не приймається і аргументів моїм діям точно не буде. Все, спостерігай і не замахуй. Ну ти зрозумів. Ех, знову ти за своє. Сподіваюся, що на цей раз буде точно без фокусів. Тупі-ду-ту-ду. Знаєш, не в обіду, але білизну інколи все ж таки треба стирати так-то. Малий, скрінь як можу, сам Майкл Джордан буде заздрити такому кидку.
Блять. Ти ж розумієш, що ти вже звідси нікуди не дінешся, сонечко, тому будь добрий і все, і... Ну, в принципі, мене таке влаштовує. Набіглися і досить. Я розумію, що це таке собі задоволення прикривати своїм лицем чийсь пісюн, но тобі так то й ніхто не давав право вибору, тому все. Ой, тримай, довольна мордочка. А тепер спадки. Що? Я хотів тобі почитати казочку на ніч, но в кінцевому результаті ти підеш на... Страшним поглядом на нього дівчинка дивиться з-під лоба. Шаурма, звичайно, класно, тільки кролик тут невчасно. Крок за кроком він біжить, дівчинка за ним спішить. Дожену і роздеру, дівчинка кричить йому. Біг він день і біг він другий. Сил немає, це кінець, думає малий стрибунець. Як тут раз її немає. Тільки шлейф з говна і чиє з'їбало. Хух! Знав би ти, як це важко римувати і нести таку херню своєю ротовою порожниною. Словом, спи. А в мене справи поважливіші будуть. О! Здається, це. А ти що тут забув? Ех, да. Ну і що це? Так, тебе сюди, а мені сюди. Hello, я тут, кляйне фюрер. О, зразу телевізор, ну... Таке мені вже не подобається. Ну все, жарти жартами, однак я налаштований серйозно. Так, мені потрібен ось цей gun, і зараз я буду в когось shoot. Що ти, не потріб? Зараз я тобі таку кубинську сигару забабахаю. О, ну ти дивив, ну ти прям мафіознік. А якщо ось так? Ой, фу. Ладно. Жарти жартами, однак мені надоїло, тому все, спи і не на добраніч. І взагалі я хочу кушать, тому нічого не знаю. Так, от і наша тостерниця, значить нам обов'язково потрібен хлібчик. Це база всіх баз. Тепер заглядаємо на наш холодильник і пофіг. Беремо обов'язково сирочок. Я, кстати, не люблю сирочок, не знаю, навіщо його добавив, можна забрати? Блин. Помідорчики. Хочу, ковбаску обов'язково. Мені потрібні грибочки, цибулька, ну і, звичайно ж, пікулі. Ляпота. Беремо тепер хлібчик, кладемо сюди і готуємо. Ой, блядь. Ой, походу, флешбеки з В'єтнаму. Зловив. Кого хуя? Що ти, нечисть? На, пий молоко і сиди тихо, ще, кстати, роги не виросли. Так, ти сиди тут, а я візьму памперсочок і тобі переодіну. <gasps> Блядь. Дебіл. В мене є дієвий засіб проти ось цих твоїх демонів в голові. Тому май на увазі, що ці викрутаси, які ти тут показуєш, вони тобі явно не допоможуть. Ну от і осьо. Тримай. Я ж казав, що я краще граю в баскетбол за Майкла Джордана. А то страдаєш якоюсь херньою і комусь спокійно жити не даєш. Я зараз дам тобі в вухо.
Знаєш, краще би ти не пив дідову самогону, а то, ну, об'єктивно піздець якийсь. Ну і що це таке? Ні, так справи не підуть. Все, лягай в ліжко, ми будемо спати. Так, тримай баранчика Шона. Зараз я, можливо, тобі почитаю ще одну казочку. Хоча я жартую, насправді мені лінь щось вигадувати, тому коротко і чітко передаю суть. Значить, дівчинка з чорними очима лежить під ковдрою, бо явно замерзла. Тут овечка спиздила в неї бутилочку, однак це була велика помилка. Це, скоріше за все, найбільша помилка, якою вона припускалася за все своє життя. Однак, провівши невеликі махінації, вона виплюнула рожевим напитком їй в рота. Що, блядь? Хто це писав взагалі? Хто писав сценарій? Ну і в цілому, да. Ну і вона йобнулася в кінцевому результаті. І що взагалі відбувається? Це, звичайно, все круто, але звідки в кімнаті трон? Сказав так, ніби мене тільки це і хвилює.